Ух. Всім привіт, мої токсики! І ви на каналі Варя Мілашки. І я сьогодні буду знімати свій ранок. Ось, я думаю, вам дуже сподобається цей влог. Ну що ж, ми не будемо томіти і погнали. О боже, чого так рано я встала? 10, 22. Чого, чого? Так, ну я думаю, добре. Це не мій кошелёк. Давайте підемо вмиємося. Ось я прийшла. Так, не питайте, чого у мене кіт. Це моя кішечка, але вона дуже рідко буде. У нас попадеться відео. Це моя Дейзі. Так. Все, Дейзі, досить, я тебе скоро накормлю. Дейзі, дай мені вмитися. Сидити тут. Давайте розчесимося. Що у мене з волоссям? А, рятуйте, рятуйте, у мене немає розчіски. О, господи, господи, господи. Ой, розчісочка. Зараз. Та не косметика, а розчіска. Так, давайте. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Давайте ще раз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. О боже, о боже, о боже. Ура, в мене нормальне волосся. Давайте вже розчіску краще тут поставимо. Тут я сказала. Давайте передягнемось в халатик. А, я ж не буду купатися тут, тоді тільки зубки чистимо. Давайте всю сторону візьмемо. Ключ мій. Треба пополоскати рот. Так, давайте виключимо щётку. Так, я не зрозуміла, скільки її раз треба виключати, щоб вона виключилась у мене. Так, давайте вмиємося. Ось у мене є серветочка, щоб витерти рот. Все, кладемо на місце. І тепер пора нам нанести маску. Давайте я спочатку візьму і так нанесу. Я нанесла маску. І поки вона буде у мене, я піду щось приготую мені поїсти. Так, ну у мене немає вибору і тільки залишилося яєчко їсти. І не питайте, чого у мене такий ніж. Мій улюблений. Так, давайте візьмемо це і оце. Якраз останнє буде на мене. Так, вибачте за задні звуки, якщо щось буде у вас чути.
Так, поки вона смажиться, мені треба почистити цей перчик. Чистила. Ой, я вже пересмажила. Так, пересмажила. Так, в мене є до себе саме питання. Як це? Ось так от. Давайте покладемо це. І все. Давайте їсти. Я думаю, пора можна знімати маску. Поки що поп'ю просто водичку, бо я зранку не люблю пити чай. Все, попила. Тепер можна і Дейзі нагодувати. Так, у мене тут є для неї корм. Так, у неї трошки інший корм. Спробую Дейзі їсти. Аф. Знаю, тобі подобається. Так, зараз Мусю треба кормити. Муся. Мяу. Мяу. Знову спати. Ні, ну вона знущається. Добре, а я буду збиратися вже до школи. Так, давайте зберемо мені сумку. Головне, треба зараз піти передягнутися. Ось я вже приїхала. Так, я не знаю, що мені можна сьогодні в школу вдягти. Оце може. Може, оце. Так. А оце ні. Я не хочу. О, це школьна форма моя. Давайте її вдягнемо. Так, тепер можна взяти щось вдягти. Так, у нас там холодно, то капюшон. Так, капюшон, звичайно. Тепер набираємо мої речі. Так, тут беремо мій телефон. Так, кошелёк я візьму там. Беремо термос, щоб в школі попити. Протираємо трошечки себе і йдемо вниз. Так, ось я вже і приїхала. Так, давайте візьмемо ключі від дому. Ой, капюшон, чого ти знявся? Так, ну, я візьму. Давайте краще цей телефон візьму. А оцей завтра візьму. Кошелёк мій, телефон. Це. Так, це вода. І виходимо так. Мені можна вийти? Так. Все, я побігла. Ось я вже і в школі. Я думаю, буду прощатися, бо мене зараз ругають, що я знімаю на уроках. Добре. Я на каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па, мої токсики.